Слобожанське – це нав'язане москалями нам. Геродот це описує, він сам з українського походження.
Давайте, може, трошки від Геродота до Харківського університету.
Ви не втручайтеся. А я бідний, нещасний, я з села, там сльози йдуть. Тьфу, заразу. Американці доброзичливо поставились. І оця сволоч мене оцим підкупила ж методом Ампер Лоренца. Був, ну, надзвичайно активним комсомольцем. Ми купляли пляшечку, нализалися під відомство Корольова. Це були плазматрони. Тоді ще були совнаркоми, смажені свині. Не оце дерьмо, яку зараз оце какафонію дають. Рок, реп, рок, джаз, поп. Ну, я мав би хорошу комуняцьку кар'єру. А оскільки, значить, доля мені судила вся інша, то воно так не вийшло. Шило в мішку ж не заховаєш. Та що ти, зараза? Відстань, я не можу. Я народився на Вінниччині. Батько був військовослужбовцем, офіцером, і ми жили у воєнному городку. Мама моя з розкуркулених, репресованих. Мій дід по матері взагалі був висланий звідтіля, ну, арештований і десь так і не повернувся. Бабуся по матері. Значить, коли батька арештували і повезли на мого діда, повезли, значить, кагебісти, то НКВДісти тоді були, то вона пішла вдогонку за ним і теж не повернулася. Осталося ото діти двоє. І ото як руді миші, бо забрали все, що було у обійсті, в будівлі, і їх вигнали з квартири. Потім почали залякувати родичів, і довелося їм тікати в інші села, або до родичів, або просто вже як хто влаштувався. Так вона одружилася з батьком. Батько мій родом з Слободянщини, отут Кегичівський, Красноградський, Кегичівський райони, це козацькі поселення, ну, це Березівка, Шляхова, Казачі Майдани. Батько повернувся в наші села в 45-му році. Він тричі був поранений, двічі контужений, але пройшов війну Як сказати, від початку до кінця, аж до японської. Нагороджений був десь бляшанками, із них 6 орденів, а решту то такі були, ну, ювілейні. А це бойові були. В листопаді місяці 45-го року і нас терміново забрали машину і повезли на станцію, а потім ми з станції вже приїхали сюди, на Харківщину, в Шляхову, до батька, батьківську рідню. От, і там ми, значить, жили. Тоді ще були традиції, які в нас на початку і в кінці навчального року колгосп, чи там, значить, колгосп був, да, із заводу давали коней, підводи, і там проводили, ну, всякі заняття, там, значить, змагання спортивні, значить, всякі там, значить, співи там були, знаєте, тоді всякі козацькі пісні. Там. І це ще традиція була давнішня, і дотрималася її. Десь у 47-му приблизно році, або вже навіть пізніше, вже почали комуняки забороняти, вже почали не допускати це діло. 5 березня 1953 року здох Сталін. Поминки, нас погнали теж, і стояли, вчителі плакали, там, значить, люди теж там, деякі плакали, там, от, а дехто посміхався там. А там. <laughs> От.
Ну, да.
Але тоді ще ні-ні-ні. А от коли вже культ Сталіна проголосили, от, то тоді вже, значить, вже, ну, як кажуть, трошечки осміліли. У нас була заводська алейка, а на початку зробили таку як клумбу, клумби, таке відділення, і там поставили портрети, бюсти Леніна і Сталіна. Люди вночі взяли трактором, зачепили того Сталіна за шию тросом і по дорозі потягли цей бюст його разом з постаментом. Потягли по дорозі і сюди, а тут залізниця була. Через залізницю воно одірвалася та голова, а тулуб остався за тою стороною, за рейками. Десь тиждень <laughs> люди ходили і ноги по грязюці витирали ноги об той бюст і об морду Сталіна. Було ще дуже гарна традиція. Це село це назвали, було Чапаєве, а зараз назвали Слободянське, Слобожанське. Так я вам скажу таке діло. От майте на увазі, Слобожанське – це нав'язане москалями нам. В нашій мові нема таке, Слобожан не було. Були слободи, слободяни, Слободянщина.
От. А Слобожанщина – це московське говоріння таке, бо слобож не було. І нам треба це вертати правильною українською мовою слободяни, Слободянщина. Від слова буди, будини. В древні часи Геродот описує оці місця, де наші, значить, не Слободянщина, Харківщина, Полтавщина, оце Слободянщина, це будини. Ми є нащадками скіфів-будинів. Це наші, а скіфи – це наші древні арії, сколоти, називали себе сколотами, діти бога Кола. Геродот це описує, але він тут бував на території України, він сам скіф був з українського походження. Чи був він на Харківщині, я не знаю. Ну, у всякому разі, оце буди, будини – це наші предки і наша Слободянщина. Оце,
Давайте, може, трошки від Геродота до Харківського університету.
тепер я всіх цих речей не знав. Але коли я поступав в університет, то я поступав, значить, хотів попасти на ядерне відділення фізмат-факультету.
Ага. Угу.
От. Але воно було закритим, бо тоді було 9 екзаменів, треба було здавати. То я всі здав їх на 5. Оце голова комісії вже в університеті. Тоді та комісія була в старому корпусі.
Угу.
Ну і університет вже починався в старому корпусі, і заняття ми там проводили.
Ну да.
Потім стало це УЗПІ. Комісія була напротив, там, де спортзал був, там де колочок один. І туди мене запросили, от, пішов я до тої голови комісії, рядом сидить якийсь чолов'яга. І мене питає, значить, а хто в тебе родичі, чи є в тебе значить, за кордоном, чи є значить, засуджені, репресовані, значить, чи є. І треба було анкету все це заповнювати, всі, хто в тебе родичі, вказувати, значить, ті.
Угу.
Ну, я вказав своїх родичів, тих ближніх, так як воно требувалося. А він, ні, давай те саме. А дід, баба, значить, хто в тебе такі. От. А такого ти не знаєш. Я кажу, я не знаю. Ну, правда, я теж не знав вже. Я це про діда цього засудженого я знав пізніше.
Ага.
От. А так же мені не говорили. Ну, він так от дивився на мене так пильно і допитував цей чолов'яга. Допустили в університет, єдине, що з випробувальним річним сроком. Через рік перевели на ядерне відділення фізмат-факультету, то я закінчив його в 60-му році. Мова навчання була переважно українська, але деякі ті вже читали і російською.
Ага.
Отут в 59-му році ви відмовилися від вступу до Компартії через русифікацію освіти.
Ви знаєте, це було цікаве, цікаве таке діло.
Ви б могли розказати, чому це важливо було?
Значить, я був, що під час навчання в університеті був, ну, надзвичайно активним комсомольцем. Після першого курсу я значить, із двома своїми однокурсниками поїхали, значить, до мене в село, бо там тільки відкрилися оці про Голодомор, то я про той Голодомор, значить, оце почав слухати, і ми поїхали в село, значить, Березівку, потім Шляхову, біля Кегичівки було Грушеве. Це зайняло в нас десь пару тижнів, от, щоб поскакати. Приходимо в село, значить, і люди бояться говорити. А ми хочемо сказати, розкажи, як там було, чи голодовки було, чи що. Моя бабуся Марія Петрівна була, і вона дещо розказувала.
Ага.
Але ж дітки нікому, нікому, не дай Бог. Потім ми зобразили, що для того, щоб люди розбалакалися, ми купляли пляшечку, от, закуски там на якої-небудь це діло, і ставили це діло, частували. Ну, тоді трошки язики розв'язувалися. А я це записував. Значить, тільки прізвище не записував це діло, воно, як кажуть, в пам'яті.
Ну да.
От. А село таке-то, значить, от те-то, те-то, такі-то події саме. І хто говорив, от, іноді писав того ім'я або по батькові. І розповідали люди, як голодували, як забирали все, що те діло, кількома заходами забирали харчі. Ну, Шляхові це, значить, відносно просто, тут вже ближче свої, вже з довірою було.
А.
А от Грушеве там друге, там вимерло все село. Воно невелике було.
Ага.
Це був маєток оцього Кегича Апостола. Ця територія була полку, гетьманського полку Данила Апостола. Невелике село, воно вимерло вщент. Чого? Бо тому що залізниця, появляються ці большевики, от, і що, грабувати.
Ага.
Коротше кажучи, що вони зробили? Присилають усе село, срочно привозять машинами, полуторками з Курська, з Курщини, привозять курян, значить, російськомовних.
Мгм. Мгм.
Їм говорять, що давайте срочно сюди приїжджайте, там є, значить, вислані, мовляв, там ті, значить, враги, вислані куди, а село сталося.
Мгм.
А враги, значить, советской власти вислані кудись там в Сибір і так далі. А в чому, от тут прекрасна земля, хати там цілі, а там дійсно хати цілі, але люди поховані і ховали їх, значить, прямо в дворах, в садках, там не діло, поруч вже діло. От. Коли приїхали ці, під зимку їх привезли, то під весну виявилося, що ну, не глибоко ховано взимку, значить, померли від голоду люди. І вони все зрозуміли, все дуже добре. Але, значить, їм помалкивали. Коли ми приїхали, почали розпитувати їх, що глухо, абсолютно, я нічого не знаю, нічого не знаю. То ми дали чарочку, давай, значить, саме, а ці москалики на чарочку дуже це діло, і почали розказувати, що до чого.
Ага.
Після закінчення, вже Голодомор закінчення, значить, це вже 34-й рік. Значить, приїжджає в село, ну, коротше, машини приїжджають, ставили столи, стільці, привозять там подарунки, значить, привозять, приїжджають якісь люди в українських вишиванках, значить, невеста і жених, смажені свині, риба там, ну, коротше, повний, значить, такий багатющий стіл, імітують
Ага. Наїдки. Весілля, да?
весілля. І, значить, каже, нас посадили, от каже, я з жінкою, цей чоловік же каже, я з жінкою сижу, від нас справа і зліва ті приїжджі у вишиваних сорочках говорять, каже, значить, напівукраїнською мовою знімають все це, і фільм, і фото.
Ага.
Приїжджі цей журналісти підходять і питають, фотографують і питають що-небудь, то за мене відповідають оці ряжені приїжджі, це діло тут.
Приїжджі.
Каже, частуйтеся, частуйтеся. І частувалися чарочку, частуйтеся, нализалися, каже, чарта. От приймачі, значить, дарували килими, посуд, там. Все це відбулося. Поїхали ті кореспонденти, журналісти. От, вслід за цим забрали ці всі речі, от таким чином відбули свадьбу. І оце діло було дано там в Парижі, опубліковано. Оці всі записи мої. Коли я прийшов в університет, тоді вже була якась, так, знаєте, язики вже розв'язувалися, була довіра, травки, значить, чуть-чуть підростала, а потім їх почали косити. Ми з такою довірою до цього ставилися і думали, що це дійсно по-справжньому, ці всі, як кажуть, і культ особи та культи, значить, вже про Голодомор. Ну, почали балакати. І мої однокашники, з якими ми їздили, то ми, значить, намагалися все це діло, ну, якось ділилися своїми враженнями, хто як проводив літо.
Ну да.
І от коли розказали, тоді, значить, до мене викликала парторгна.
А.
Вона до мене добре ставилася, бо я, по-перше, був дуже активним, як комсомольським. Двічі я був на цілині, і в другий раз я був заступник голови командира Харківського студентського отряду на цілині.
М.
Ну, а в Харкові, коли будували університет, я був помічником у цього голови цієї будівельної команди університетської. Мене запропонувалося, Анна Горностаєва була, запропонувала в кандидати у члени партії. Я пройшов якийсь час там, от, і потім я оце за цими записами, вона мене взяла ці записи, розкажи, я їй чистосердечно розказую це діло. От. Вона, значить, мене, значить, що ось так і так, а дайте бумажки ті, я що, ви записи не був? Да, я кажу, робив записи, а можна почитати? Ну, а чого ж не можна, почитайте.
Мгм.
І вона забрала мене ті бумажки, потім ті бумажки опинилися в горкомі партії. От. <laughs> І мене туди, як до секретаря горкома партії, викликали на бесіду.
Ну да.
Сказали таке діло: ти закінчив університет, от, а всі ці речі, хай потім, ти потім розберешся, не лізь сюди, не влазь сюди.
Мгм.
Якби я не притишився, ну, я мав би хорошу комуняцьку кар'єру.
Ну да. Ну.
Оскільки, значить, доля мені судила і вся інша, то воно так не вийшло. Українське нутро воно було всередині. Була віра в справедливість. І оце питання справедливості, воно, мабуть, сакральне якесь поняття для українців. Після закінчення, закінчив ядерне відділення і співпало так, що Хрущов поїхав в Америку і взяв з собою там кілька академіків.
Мгм.
Подивилися, що там американці роблять. Американці доброзичливо поставилися і, значить, показували різні речі, бо вони були далеко попереду. От. І коли вони вернулися, то оцей Мільйончиков від імені Академії наук створив в Совєтському Союзі дві лабораторії магнітної гідродинаміки. А в Харкові при тому ХЕМЗ, там був інститут Електро, то там створили лабораторію спеціальну таку магнітної гідродинаміки.
Ага.
От. І нас ото кілька чоловік, які з університет закінчили ядерне відділення, направили сюди. Мені якраз удачно було таке діло, що я зразу попав Ну, як сказати, тему зразу отримав, зразу, значить, пішли винаходи.
Мгм. Мгм.
Ну, в основному військове виробництво, бо це були плазматрони. Тоді ще були совнаркоми, директор совнаркому, совнархоза Харківського Соїч. Йому дуже сподобалися мої оці роботи. От, і він ото, значить, допомагав внедряти його. А на той час Мільйончиков мене, значить, рекомендував, значить, каже, переходь туди в ВТІНТІ низьких температур, там організовується лабораторія під відомство Корольова.
Ага.
Але там теплотехнічні дослідження у стані невагомості.
Космічні технології.
То мені зразу дали цю тему, от, дали цю, ну, коротше, це повне сприяння не було. Тема, значить, дослідження теплофізичних властивостей рідкометалевих теплоносіїв у умовах невагомості методом Ампер-Лоренца. Працював у лабораторії суперсекретній, відомство Корольова, дисертаційна робота, обладнання, будь ласка, все йде, давай тільки роби. Статті йдуть, матеріали йдуть. А тут чую, закривають школи українські. А я тоді ще був вже як і комсомольський такий роботник, такий активний, то мене ще були двинули в депутати районної ради Дзержинської. Що значить закривають школи? Була в травні місяці закінчується заняття, українська школа, українська мова викладання. На вересень їм вже команда дирекції переходити на російську мову. Це йшло масово. І школа, де навіть, яка була неподалік, я значить, розраховував, що мій син, значить, який буде ходити в цю школу, українська була на Павловому полі, її так же саме. Наказ переводити на російську мову. І люди, значить, вчителі, ну це залежні люди, директори залежні люди, що скажуть, тим більше партійне начальство. Ну, дехто там протестував, жителі, батьки протестували. І багато, спершу просто багато було, збиралися в районо. А районо тоді в Дзержинську знаходилося в Держпромі. От. І вхід був сюди від трамвайної колії. Бачивши, як люди збираються, протестують. І багато було, просто багато. Я йду до районного начальства, йду до городського начальства, що ось так і сяк, як же так, це ж неправильно. Партія ж говорить, що національна по мові, соціалістична за змістом, соціалістична за змістом є, а національною ви душите. Чого? І так же неправильно.
Закривають школи, а вони мені, знаючи, що я все-таки активіст, то вони мені, значить, це курс такий партії, треба слухатися, значить, такої. Ну, коротше, не рипайся, мені говорять, не рипайся.
Ну да.
От. То я рипався. Це несправедливо, і я став підтримувати тих людей, так, як міг.
Ну да.
Оце, значить, ходили з ними, збиралися біля пам'ятника Шевченка. Їздив я, значить, із представниками їхніми, якими їздили і в Москву, в ЦК ВЛКСМ я їздив саме, щоб, і в Київ так же саме. То вони мені казали, там є руководство партійне, треба слухати лінію партії. А не казали, от, да, правильно, не можна закривати, не можна, значить, те саме, то все погоджувалося, ну слухайте лінію партії. Коротше кажучи, я от приїхав туди, звідсіля, а тут тим більше кагебісти харківські почали розтягувати цих людей, почали їх фотографувати, відшукували їхні роботи, тиснули їх, значить, по погрозами, що вигнять з роботи. А то було десь, ну, кілька сотень було, по крайній мірі, біля пам'ятника Шевченка багато було. От. Потім кагебісти мене, значить, викликали.
Ага.
Я кажу, не стій проти вітра.
Ну.
Зрештою, коли із тих осталося десь чоловік 12-20, а було ж кілька сотень, збиралися протестантів. От. Їх оттягували, оттягували, їх залякували. А зрештою, в кінці травня місяця я, значить, написав, взяв фарбу, щітку, і отут будинок проєктів, його будували на проспекті Леніна, нині науки, напроти Інтуриста.
Ага.
От, то я, значить, пішов вночі, от, з фарбою і написав на паркані великими буквами: «Українці, шануйте рідну мову. Геть мерзенні теорійки єстественної асиміляції. Хай живе Україна». І мені, на жаль, не хватило, значить, на останнє слово «Україна», а і знак оклику. Я вертаюсь додому, беру другу банку, вже десь була 5-та година чи під шосту, люди вже йдуть на роботу. От. Але я дописую, там, значить, і знак, дописав знак оклику. От. А тут уже, значить, біля мене за спиною вже стоїть наряд Міліції.
Ну.
Намагався драпанути. От, ну, торба з манкою, <laughs> щітка. То я, значить, сюди в скверик, як його, Ботсад, господі.
Ботсад.
І я туди от намагався саме, то мені все, вони вже таки догнали, бо то пусте було вже тікати.
Все, я зрозуміла.
От. Я був впевнений, що я правильно роблю, бо я відстоюю те, що партія не заперечує. Партія проголошує, але тим часом не виконує. І оця вся большевицька зараза комуняцька, вона скрізь отака, говорить одне, робить друге. Чорт. Та що ти, зараза? Відстань, я не можу. Я все життя намагався бути корисним для людей, в тому числі для України. І те, що мені оце надали цей статус борця за свободу і незалежність України в ХХ столітті, ну, сприймаю це, ну, як справедливість. В Харківській області я один маю таку честь.
Ого.
<clears throat>
А Кравців?
Що ви кажете?
Кравців теж має статус.
Ні. Ви не втручайтеся, бо я старався бути, що міг робити для людей на різних постах. І був керівником області, був першим заступником глави Харківської обласної державної адміністрації Масельського. Це самі трудні часи були, коли йшло оцей переход від Совєтського Союзу до незалежної України, коли тут шаленіли оці всі комунофашисти в різній масті, казилися, фронти організовували. Ми в ті часи протистояли цьому, разом піднімали рух тут створювали, створили тут спадщину. Любіть Україну, бережіть її, захищайте її всіма силами, хто що може, хоча би просто молися до Бога, хай Бог поможе. Можеш дати копійку, давай копійку. Можеш взяти ту тисячу, яку дає цей наш президент. Хоче хоч так купити, як Юлька колись робила. Але беріть цю тисячу і віддайте це на армію нашу. У мене є десь 28 створених мною оригінальних українських пісень.
Частина їх – це мелодійні, патріотичні українські пісні. Не оце дерьмо, яку зараз оце какафонію дають, рок, реп, рок, джаз, поп. Це несуть негативну енергетику. А українська народна пісня, популярна, класична пісня в прекрасному виконанні виконавців, це несе позитивну енергетику, оздоровлюючу. Поверніть на українське радіо, на телебачення пісні козацькі, стрілецькі, УПА, партизанські, бойові пісні, з якими наш народ перемагав ворогів. Це надихне, це ж символіка, потужна символіка. І ми повинні зараз у ті часи випробувань таких тяжких, коли ворог, лютий ворог на це. Я переконався, бо пройшов оцей шлях довіри до Московщини, як до старшого брата, крок за кроком переконався, що це гад, який природний наш ворог, і якщо ми разом з дружніми народами світу не знищимо, не зруйнуємо цю імперію зла, тюрму народів, Російську Федерацію, то весь світ постраждає від цього. І ми постраждаємо. Нам єдиний шлях – спільно перемогти цю гадіну.